На Полтавщині розпочався тиждень голосування за ескіз поштової марки «Гадяцьке сафарі». Про це повідомив у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Обиратимуть переможця із дев'яти варіантів. Голосувати можна у телеграм-каналі і на фейсбук-сторінці голови Полтавської військової адміністрації, у соцмережах голови обласної ради Олександра Біленького та керівника обласної Укрпошти Юрія Набасова. За словами самого Юрія Набасова, результати оголосять тридцять першого серпня. Який буде тираж марок, поки невідомо.
На першому етапі було подано понад двісті ескізів на розгляд комісії. Відібрала порядка дев'яти робіт, і які ми зараз і від, від учора виставили на голосування, на всенародний, на всенародне голосування для того, щоб обрати ескіз, який в майбутньому буде надрукований і буде погашено. Відповідно, така буде собі перша полтавська регіональна марка.